Друзі, любий з цих тракторців можемо обміняти на ваш трактор. З вашою доплатою або з нашою. Якщо потрібно, якесь додаткове можемо відео скинути, фотографії. Трошки поскладали. Китайчики до китайчиків, двадцять п'ятки до двадцять п'яток. Так, друзі, два Донфена, два близнюка готові на продаж. В одному механічна рульова, в другому гідравлічна. Трактора тринадцятого року. По моторах, по коробках, все на відмінно.
Коробочки тихенько працюють. В цьому сальничок підтикав, замінили, в цьому прокладка трошечки підпускала воздух. Бачите, така мікротріщинка. Воздух пускала, пахкала. двісті гривень. Я там в тіктоці знімав, стрию берем запчасті, двісті гривень. Сьогодні замовили, завтра прийшло. Півгодинки замінили прокладку, все, проблем нема. У кого руки ростуть з плечей, з того проблем абсолютно нема. Такі трактора по п'ять з половиною тисяч. Чуть тут фарба, бачите, згорила. Була пофарбована, так як ви любите вдома фарбувати. Ви ж тиснете гроші. Ви ж за фарбу не дасте сімсот-вісімсот гривень за літру. Зебру купляєте в тих ваших сільських магазинах за вісімдесят гривень, а потім фарбуєш і от така херня стається. А фарбульку треба купляти якісну, дорогу. Тоді все виглядає отак красиво, блистить і відповідно не вигоряє. Фарбується на роки. Люди на селах привикли обновку робити кожен рік. Кожен рік треба тракторця перефарбувати. Потім купляєш трактора, там вісім слоїв фарби. Чистиш, чистиш його. Не можеш дочистити. Так що, кого цікавить хороший тракторець, телефонуйте. Можемо обміняти на ваш тракторець, на ЮМЗ, на Т двадцять п'ять.